Поступає до продажу свіжопригнаний Nissan Qashqai. Автомобіль пригнаний з Бельгії, розмитнений, сертифікований, 2012 року випуску, з пробігом 184 тисячі, без зауважень по кузову, немає ніяких вмятин, царапин. По комплектації має лінзовану оптику, противотуманні фари, камеру 360, оригінальні бесешні диски. На ексклюзивному салоні це натуральна шкіра з алькантарою на червоній строчці. Має 4 склопідіймачі, складання і регулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчики світла та дощу, панораму, навігацію, двохзонний клімат-контроль, шестиступка, два ключа у автомобіля. Ось так він виглядає позаду. Має фаркоп. Є всі підтвердження по пробігу, сервісна історія, є карпас. Кого цікавить дане авто, дзвоніть, пишіть, телефон в шапці профілю.